Це може виглядати навіть дивно, оскільки, маючи величезну біографію політичну, Юлія Володимирівна продемонструвала неабиякі, неабияку можливість, да, політичного виживання в складних українськ-, умовах української політики. Ну, як на мене, три причини основні. Да. Перша – це особиста харизма, бо фактично Юлія Тимошенко може вважатися єдиним справжнім політиком в сенсі цього слова, да, в сенсі е, е, європейського розуміння, в сенсі вміння знайти підходи до людей. По-друге, це абсолютна е, е, реновація змісту політичної комунікації. Я маю на увазі е, програмна акцент, акцент на справжній е, значній програмі переоблаштування країни, яка передбачає п'ять напрямків, і, зокрема, і нову економічну стратегію, і нову стратегію безпеки. Е, ну і третя причина – це, напевно, е, люди пам'ятають досвід двох урядувань Юлії Володимирівни і певні позитивні риси, які на той час, це маю, маю, маю на увазі дві тисячі сьомий, дві тисячі десяті роки, коли вона займала посаду прем'єр-міністра в складній кризовій, да, світова економічна криза в той час почала рухатися і на Україну, і та антикризова стратегія, яка була реалізована урядом і на чолі з Юлією Володимирівною, звісно, дозволила зменшити економічні проблеми в Україні. Особисто мені імпонує, імпонує нова економічна стратегія. Поясню чому. Я дуже радий, що економічний зміст повернеться в діяльність президента. Не лише релігійна патетика, не лише пафосні, пафосна мова про успіхи української армії, не лише якісь моменти, які, ну, справді важливі для України, але є більше символічними. А конкретика, да? Зменшення відсотків по кредитам, зменшення податкового тиску, скасування П Д В, зниження цін на газ, абсолютно нова демонопол... стратегія банківської політики, мова йде про демонополізацію функцій Ен Бе У. Хіба це не те, що може подобатися переважній частині середнього класу, підприємцям, молодим людям тощо? Я думаю, що це відповідь на нова економічна стратегія, це відповідь на всі ті виклики, які зараз є перед Україною.